Хіп-хоп у серцях. Крім улюбленого стилю музики, молоді сумські репери поділилися добротою. Зібралися на фестиваль у рамках акції «Серце до серця», аби допомогти хворим дітям. Нагадаємо, цьогоріч волонтери збирають кошти на обладнання для реанімаційного відділення обласної клінічної лікарні.
Феєрично і по-сучасному акцію «Серце до серця» продовжує фестиваль репу та хіп-хопу. Як проявляють свій талант з благородною метою виконавці, ходімо подивимось.
Учасники сумські виконавці, це сумські репери, які, ну, підтримують хіп-хоп. На цих вихідних проходився відбір учасників.
Їх 18-ро. Кожен по-своєму талановитий, кожен робить перші кроки на великій сцені. Фестиваль для них і самопрезентація, і обмін досвідом, і благодійність.
Занимаюсь рэпом уже около 3 лет, пишу тексты под биты. Конечно, благотворительность в первую очередь. Это задача этого концерта – собрать деньги детям, помочь.
Знакомые попросили с ними сегодня спеть. Вот. И в итоге так получилось. Пришла на одну репетицию, на вторую, и еще набралась песен, и вот как-то так получилось. Но, честно говоря, я очень рада, что я сегодня здесь. Да, конечно, слышала, и деньги даже мы со знакомыми собирали, ходили по городу.
Фестиваль репу і хіп-хопу – один із останніх заходів ювілейної акції «Серце до серця». Хоча волонтери ще приберегли для сумчан кілька яскравих зустрічей з благодійною метою.
Ми, в принципі, кожного року намагаємося проводити все новіші і новіші заходи, креативною групою збираємося і придумуємо цікаві заходи. Ми завжди проводимо мікс талантів, де у нас виконавці різних напрямків. А цього року виконавці цього саме напрямку вирішили допомогти дітям зібрати кошти.
Нагадаємо, під час проведення акції у 2014 році волонтери зібрали понад 150 тисяч гривень і придбали медичне обладнання для допомоги дітям із вадами зору. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.